Всім привіт! 12 листопада, і даю відповідь на питання щодо щільності прилягання корпусів з ППУ, корпусів бджоляр. Там в одному з відео нещодавних мені написали щодо того, що стінки не щільно прилягають одна до одної. Тобто там на відео побачили, що ось між двома стінками був такий невеликий проміжок. Так, він був, але він був просто по тому, що я тоді не докрутив, ось і все. Тобто на нових корпусах. Це ви зараз бачите перед собою гнізда, да, 300, які зібрані. Як бачите, все дуже-дуже щільно, максимально щільно. Так, ну тут так само. Тобто немає абсолютно ніякої проблеми в скручуванні, да, вуликів, тобто все нормально. Єдине, що коли ви їх збираєте, ну, після цього я, на прикладі, корпуси ще раз дотискаю. Тобто, ну, збирати все одразу ідеально, класно, це займе велику кількість часу. А так я позбирав, потім їх підтис там, де треба. Подивіться, щільність. Тобто, як на мене, просто ідеально, як може бути. І одразу невеличкий коментар щодо цього. Бджоли, особливо в гніздах, вони ось всі ці мікро-мікро щілиночки, які залишаються, вони їх запрополісовують. Тобто у вас ще вулик виявляється як такий склеєний. Це дуже, дуже добре. І проблема в тому, що коли ви купуєте вулики цільно литі, з ними є декілька проблем. Проблема перша — це те, що доставка дуже дорога. Проблема друга — це те, що ці вулики, якщо у вас щось з ним трапиться, на прикладі там ви десь, я не знаю, проб'єте чимось якусь стінку, то ви її замінити не зможете, тільки чимось заклеювати. В ППУшках, ось цих розбірних, в бджоляриках, тут все класно. Ви відкрутили сторону, яка у вас зламалася чи ще щось з нею сталося, викинули, купили нову сюди у виробника і вкрутили. Тобто, хоча я не знаю, що треба зробити з вуликом, щоб в нього <laughs> відламалася частина. Ну, це так. Тому збирати вулики треба правильно, робити добре притиснення, але пам'ятати про те, що бджоли, навіть якщо буде якась мікро-мікро щілина, вони це все ідеально запрополісують. Ось так. Тому не бачу в цьому проблеми, і на доставці можна дуже-дуже серйозно зекономити.